У Волинському обласному територіальному медичному об'єднанні материнства і дитинства справжнє свято. двадцять восьмого листопада тут вперше цьогоріч виписали новонароджену трійню. Трійка діток народилася у сім'ї ковельчан Тетяни та Вадима. Дуже хотіли діток, розповідають новоспечені батьки. Попри усі випробування, вагітність пройшла легко, каже Тетяна.
Я з легкістю навіть до ще вагітності знала, що буду народжувати саме тут, в перинатальному. Я з легкістю знала, що довіряю професіоналам своє здоров'я і здоров'я своїх діток, тому я цілком всім задоволена висококваліфікованим <laughs> персоналом, неймовірним підходом до діток, починаючи від спостереження моєї вагітності в жіночій консультації до сьогоднішнього дня завжди були на шляху настільки висококваліфіковані професіонали, які завжди з турботою і неймовірною любов'ю до діток. Хоча по факту це могла би бути звичайна робота буденна, але вони її перетворювали на щось тепле і незвичне. Дітки народилися двадцять четвертого жовтня, ми майже практично пробули тут в загальній кількості місяць, і щасливо їдемо додому.
Дві дівчинки та хлопчик з'явилися на світ двадцять четвертого жовтня на тридцять першому тижні вагітності. Місяць пильного нагляду лікарів. І от уже вся родина зібралася зустрічати поповнення у сім'ї під стінами перинатального центру.
Чуть не впав. О, як мені сказали, як я дуже радий, дай Бог, щоб вони були здоровенькі і жили при мирному нашому небі.
Чесно, плакала і кричала, <laughs> і пищала, і дякувала Богу, що вони народились і що все добре. З однієї сторони є двійні, зі сторони мами і зі сторони тата.
А це так.
Дідусь, дідусь мами з двійнят, так якби
Прадідусь з двійнят.
Ага.
виходить. От, ну, а з нашої сторони, так якби, ну, виходить, дідусь, ну, то ж ну, його, в його родині, так якби його брат і сестра теж з двійнят.
Прадідусь діток теж з двійнят.
Ми очікували трійню. Я завжди мріяла про внуків.
Трійня стала справжнім приємним сюрпризом не лише для родини, а й для найближчих друзів. Підтримати подругу на виписку прийшла й подруга Тетяни Юлія.
Дивіться, ми якби хотіли хоча б одну дитинку. Вони мріяли про це дуже довго, насправді. А це такий подарунок, і перше враження, ну, справді важко було навіть в це повірити, бо, ну, кажу, Тань, серйозно. <laughs> Вона, да. Ну, ми справді дуже щасливі. Всі говорять, що це важко, а ми знаємо, що в нас вистачає кому нянчити, того я думаю, все буде добре.
Попереду ще безсонні ночі та приємні клопоти. Трійня – це справжній виклик. Проте у новоспечених батьків уже зібрався ряд помічників.
І здивовані, і бажаємо батькам е, сил, натхнення. І нехай всі, хто зараз прийшли допомагати і зустрічати, нехай не полишають цю парочку і нехай приходять по черзі і допомагають глядіти тих діток.
У стінах перинатального центру за малюками наглядали протягом місяця. Пройшли шлях у відділенні інтенсивної терапії, адже потребували дихальної підтримки. Зараз же здорових діток відпускають додому.
Ми завжди радіємо разом з батьками, коли ми Виписуємо, і всі щиро радіють, і батьки щасливі, і здорові дітки. Ну, історії, які розпочинаються, не завжди такі, такі щасливі на початках. Іноді буває так, що дітки народжуються недоношеними або хворими, і потім вони проходять шлях, непростий шлях, щоб виписатись щасливими. Саме так було з цією трійні. Дітки були не зовсім доношені, це характерно дуже, коли багатоплідна вагітність. Але разом з батьками команда лікарів зробила все для того, щоб сьогодні ми їх відправили, виписали з нашого закладу абсолютно щасливими і здоровими. Діти мають всі шанси бути здоровими, повноцінними українцями. Це надзвичайно щасливий день, бо три дитини, і всі три у нас гарні, здорові, з гарними батьками пішли додому.
Ми ж, у свою чергу, зичимо новонародженій трійці здоров'я, а батькам – терпіння та щемливих радощів батьківства. Анна Рарух, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.